Поділюся з вами своїм досвідом. Хтось скаже тупостю. Короче, є тут розширительний бачок на Maxi 300 для охлаждайки. Ну і деякі люди кажуть, потрібно, щоб в бачку було охолоджуючої рідини максимум. Ну, або хоча б серединка, ну, не нижче мінімуму. Я кажу, да блін, в чому смисл, якщо з цього бачка нікуди ніяка трубочка більше не виходить. І всяке таке, вона назад не повертається в радіатор. Єдине тільки ось трубочка зверху і все. Але є логіка, є смисл. В кришці розширительного бачка є ось така, дивіться, трубочка. Вона йде до самого дна. І коли мотоцикл прогрівається до робочої температури, лишнє він випирає в розширительний бачок. Коли мотоцикл охолоняє, створюється вакуум ось тут, в радіаторі. І охолоджуючу рідину повертає назад в радіатор по цій трубочці. Отак контролюється рівень охолоджуючої рідини у нас в мотоциклах. От така от система. Хто не знав, кому цікаво, будемо знати.